Вітаю! Мене звати Ірина, я власниця дитячого магазину «Малючок» і експерт з дитячої безпеки. Ми сьогодні поговоримо про те, як важливо перевозити дітей в автомобілі у автокріслах, і моя співрозмовниця Марія Шпит, дитяча лікарка.
Привіт! Сьогодні я приготувала для тебе дуже багато запитань, які найчастіше задають мені пацієнти. І перше запитання до тебе: скажи, будь ласка, чому настільки важливо перевозити дітей в автокріслах?
Насправді це надзвичайно важливе питання перевезення дітей в автокріслах, тому що ті діти, які їдуть правильно закріплені в автокріслі, яке і автокрісло саме безпосередньо правильно зафіксоване в автомобілі, якщо, не дай Бог, потрапляється аварійна ситуація, то такі діти виживають, на відміну від тих дітей, які їздять без автокрісел, або автокрісло було неправильно встановлено, або неправильно підібране в невідповідності до їхнього віку, росту і ваги. Тому це дуже важливо.
Наскільки я знаю, то на законодавчому рівні прийнято про те, закон про те, що дітки мають перевозитися саме в автокріслах. Саме так?
Так, і насправді цей закон був прийнятий відносно недавно, це тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але я тішуся, тому що батьки, ті, які хоча б купляли автокрісла для галочки, просто щоб не порушувати закон і не платити штрафи, але вони вже цим забезпечили безпеку своїм дітям, і дітки їздять в автокріслах, що дуже важливо.
Дякую. Наступне питання буде, як обрати автокрісло і яким критеріям слід дотримуватися при виборі автокрісла.
Найважливіший критерій для вибору автокрісла – це є вік дитини і вага. Якщо дитинка новонароджена, то ми обираємо групу нуль один, це автокрісла від нуля до тринадцяти кілограмів, їх переважно пропонують у продажу в комплекті разом з авто, з цими, з колясками, як три в одному. Але також на ринку України є дуже багато різних автокрісел, які пропонують взагалі, можна взяти одне універсальне автокрісло від народження і до дванадцяти років, але ми про це вже трошки пізніше більш детально поговоримо. Тобто, як обирати автокрісло, це зважати на вік і вагу, вагу дитини, і відповідно до того ми будемо обирати. Там перша група, друга група, третя група. Батьки звертаються за покупкою автокрісла. Дітки можуть бути різного віку, тобто вони могли купити машину, коли дитині було два роки, коли три роки, чотири роки. Ну, припустимо, що саме ця причина зумовила, що дітки приходять різного віку.
І, відповідно, підбирається автокрісло. Тобто може бути автокрісло, перша категорія, так якщо узагальнювати, перша категорія від нуля до тринадцяти кілограмів, друга категорія від п'ятнадцяти кілограмів до двадцяти п'яти кілограмів, третя категорія від п'ятнадцяти кілограмів до тридцяти шести кілограмів і група універсальних автокрісел, коли ви берете одне автокрісло і закриваєте на весь період зростання дитини одним автокріслом всю потребу, тобто від нуля до дванадцяти років. І це автокрісло трансформується, там є додаткові подушечки, є додаткові вкладиші, які дозволяють максимально комфортно, безпечно дитині їздити в такому авто, в такому гаджеті.
Чудово. Тепер батьки купили автокрісло, і як їм закріпити його? Чи можна, наприклад, купити автокрісло і з ним їздити в таксі?
Так, до речі, класний варіант. Дякую за запитання. Автокрісло кріпиться за допомогою ремнів безпеки автомобіля або за допомогою системи ізофікс, яка також передбачена в цьому автомобілі. Переважно ці ізофікси вже виготовляються виробниками автомобілів з дві тисячі п'ятого року, тому часто я своїх клієнтів питаюся, якого року їхній автомобіль. Насправді для того, щоб уточнити, чи підійде їм система ізофікс, чи все-таки потрібно звертати увагу на ремінь безпеки. Як ремінь безпеки, так і ізофікс, вони виконують цілком свою функцію, якщо все правильно встановити. Ремінь безпеки, до речі, теж витримує, там, наприклад, навантаження до трьох тонн на е, вісь. Але ізофікс набагато зручніше, бо з ременем батьки можуть зробити помилки, якось неправильно його перекрутити, не туди пропустити, не через той отвір, який потрібно, і, відповідно, немає гарантії того, що автокрісло спрацює правильно. А ізофікс виробляється безпосередньо виробником автомобіля, це такі залізні гачки, які знаходяться на задніх сидіннях в кузові. Бувають двохрядові, тобто можна поставити тоді тільки два автокрісла. Можуть бути трьохрядові, якщо велике, великий автомобіль, тоді можна поставити три поруч автокрісла. І дуже зручно, тому що ну, мінімально допустима помилка в такому випадку при встановленні.
Дуже добре. А якщо, наприклад, автокрісло, яке не має кріплення ізофіксу, то ремінь безпеки як прикріпити, ви можете допомогти і показати.
Допомогти і встановити, окрім того, є інструкція, де детально все написано, просто потрібно ретельно ознайомитися, але ми в нашому магазині завжди раді допомогти і встановити то автокрісло, щоб було правильно, щоб дитинка перевозилася правильно.
Дуже добре, дякую тобі, Ірина. А тепер розкажи, як е, повідомляти наперед водіям таксі, тому що знаю, що є, наприклад, е, таксі з автокріслами, але мені інколи батьки розповідають, що приїжджають без автокрісел. Тому краще батькам придбати автокрісло і мати з собою. Е, тоді Батькам теж треба спитатися, чи там є ремінь безпеки, щоб водій знав, бо бувають ситуації різні.
Ну, як мінімум, та, запитатися про ремінь безпеки, хоча, як на мене, то ну, на таксі не мають допускатися автомобілі без ременю безпеки. Вже я гаразд, я можу погодитись там, чи є ізофікс, чи немає ізофіксу, але ремінь безпеки має бути. Але насправді, хоча для мене це така, ну, курйозна ситуація, коли автомобіль не має ременю безпеки. Проте ось до мене звертаються клієнти, які говорять, як ми маємо встановити автокрісло, ми хочемо придбати автокрісло і придумайте, будь ласка, систему безпечну, щоб зафіксувати автокрісло, в якому немає ременя безпеки. І це для мене дуже дивно, тому що перш за все потрібно дбати, ну, безпеку про свою, ви маєте їздити застібнуті, але також і магазин не може придумати якусь систему безпеки автомобіля. Тобто це має бути облаштоване безпосередньо в автомобілі і тоді вже звертатися за покупкою автокрісла, міняти автомобіль. <laughs> Тобто, коли батьки викликають таксі, звісно, краще уточнити, чи є у вас ремінь безпеки, тому що у нас є власне автокрісло, і фіксувати його тоді ременем безпеки.
Чудово. Оскільки йдеться про безпеку і життя дитини, напевно, що є якісь стандарти автокрісел, які ми можемо використовувати, а які зовсім не варто використовувати.
Угу. Насправді так, оскільки це є товари, які забезпечують життєдіяльність, життя дитини, то вони ретельно перевіряються і перевіряються незалежними експертами, які проводять краш-тести. Тобто, наприклад, в такій відомий, відома організація є АДАК німецька, яка проводить жорсткі краш-тести для перевірки автомобільних сидінь, використовуючи спеціальні манекени, які максимально адаптовані, як є, ну, як створена дитинка. Тобто вони мають від п'ятдесяти і більше датчиків, які будуть реагувати на удар, щоб потім цю всю інформацію можна було проаналізувати і при створенні автокрісла урахувати. Раніше діяв європейський стандарт ер сорок чотири нуль чотири, в якому передбачалося, що новонароджені дітки їздять проти руху автомобіля і до року, тобто там приблизно до тринадцяти кілограмів або до дванадцяти місяців. А вже після року вони їздять за рухом автомобіля там до ста сорока п'яти сантиметрів або до дванадцяти років. І е, цей стандарт передбачав перевірку на міцність ременів безпеки, а також на перевертання автомобіля. В двадцять першому році цей стандарт замінили на стандарт ер сто двадцять дев'ять i-Size, який називається. І це, відповідно, до речі, таке маркування цих стандартів зазначається на автокріслах ось такою оранжевою наклейкою.
І цей новий стандарт ер сто двадцять дев'ять, він набагато, м, потужніший, врахований був попередній досвід і попередні дослідження, які, е, були в цій галузі. Е, тому, е, взагалі рекомендація возити проти руху, а, автокрісла яко-, дітей якомога довше. Тобто, чим довше дітки їздять, е, проти руху, тим безпечніше їм, е, для їхнього здоров'я. Ну, е, ти як педіатр це теж можеш підтвердити, оскільки якщо дитина їде проти руху і відбувається різке гальмування, е, тоді йде сильне навантаження на шийний відділ хребців, і головка, е, відповідно, йде вперед, і якщо дитинка проти руху, вона просто впирається в автокрісло, і автокрісло забирає всю, е, цю ударну силу. А якщо, е, дитина маленька і вона за рухом буде їхати, то, е, шийні хребці цього не витримають.
Так, погоджуюся, так. Саме так, це дуже важливо. І батьки часто задають питання, тому дякую, що ти про це розповіла. Ще таке цікаве запитання, чи можна встановлювати автокрісло на передньому сидінні? І чи там є ізофікси, чи немає?
Угу. Спасибі за запитання, бо до мене теж приходять клієнти з цим запитанням. Я розумію бажання батьків поставити на переднє сидіння дітей, особливо якщо це мама, яка сама за рулем, і їй, е, м, так буде, е, якби візуально, е, легше, коли дитинка буде поруч. Тобто буде відбуватися в якийсь спосіб візуальний контакт. Але насправді, м, переднє сидіння, воно не є найбільш безпечним в автомобілі, тому що, по-перше, близько до лобового скла, і якщо, не дай Бог, трапляється якесь зіткнення, може посипати скло, і це є небезпечно. Але за правилами, згідно законодавства чинного, на переднє сидіння можна ставити автомо-, м, автокрісло. Якщо це новонароджена дитина, ми встановлюємо його проти руху автомобіля і вимикаємо обов'язково подушку безпеки, тому що подушка безпеки може нанести непоправну, непоправну шкоду. Але, е, рекомендація обов'язково якомога якнайдалі відсовувати автокрісло автомобільне, е, для того, щоб зробити безпечний простір між автокріслом і склом. Це перше. І друге, ну, якщо ви так само встановлюєте вже за рухом автомобіля, тоді подушку безпеки вимикати не потрібно, але обов'язково якомога далі відсовуйте крісло, тоді можна. На передньому сидінні ізофіксів немає, тому що, ну, так передбачена сама конструкція автомобіля. Вони є тільки на задньому сидінні, оскільки, е, оці ізофікси – це є частина конструкції кузова, які є на задньому сидінні.
Якщо переднє не є безпечне, то ем, яке місце, скажи, будь ласка, є найбезпечніше в автомобілі, де найкраще прикріпити автокрісло?
Угу.
Е, Найбільш безпечним місцем є середина заднього сидіння, е, тому що це місце найменше піддається деформації у випадку аварійної ситуації, по-перше. А по-друге, з обох сторін дуже велика відстань, і виходить, що м, ця відстань поглинає цей удар, і дитина буде перебувати у найбільш безпечному місці. Ну, тобто, якщо це дозволяє, звісно, е, сама конструкція автомобіля, якщо там є цей середній ряд ізофіксів. Бо якщо немає, е, тоді в такому випадку дуже будуть е, допоміжні ось такі американські автокрісла, американський ланч. Вони мають можливість, їх можна закріпити, наприклад, взяти один ізофікс, закріпити з правої частини автомобіля, а другий ізофікс з лівої частини. І, відповідно, гарно затягнути правильно, і автокрісло буде на найбільш безпечному місці. І ще, окрім того, е, так, що буде візуальний контакт мами з дитиною.
Чудово. Іринка, я знаю таку думку, що місце ззаді водія є супербезпечне. Чи це так, чи ні, чи це просто міф?
Е, Так, насправді існує такий міф про те, що е, це місце дуже безпечне і туди класно ставити автокрісло, тому що інтуїтивно водій, якщо би трапилася якась аварійна ситуація, він би намагався уникнути цієї перешкоди. Е, Частково я з цим погоджуюся, але е, автокрісло не рекомендую ставити, тому що саме це місце є найбільш вразливим е, до удару. Краще ставити посередині або на пасажирсь-, ззаді пасажирського сидіння, оскільки коли ви будете витягати дитину з автомобіля, то е, ви будете виходити на проїжджу частину, якщо будете знаходитися ззаді водія. А це небезпечно і для е, мами, чи для батьків когось, е, які будуть витягати дитину, і безпосередньо для дитини. Тому, якщо є можливість, ставте посередині автомобільного сидіння, якщо немає можливості, ставте позаду пасажирського сидіння ззаді.
Знаю, що багато зараз батьків мають вимушені подорожі, і скажи, будь ласка, чи потрібно якось обирати автокрісло наперед, і які є вимоги в Європі для того, щоб батьки підготувалися заздалегідь?
Мгм. Е, Якщо брати ситуацію, яка зараз в цьому, м, трапилася з нами в Україні в зв'язку з війною, е, то на початку повномасштабного вторгнення, е, європейські країни були досить лояльні до, е, до нас і, е, взагалі не звертали уваги на те, чи діти їдуть в автокріслах, бо важливо було дати прихисток і надати безпеку. Оскільки дана ситуація продовжується, війна триває, е, європейські країни знову почали вимагати, щоб діти перевозилися в автомобільних кріслах. І, до речі, якщо ви знаєте, що ви їдете в якусь там чи в скандинавську країну, чи іншу європейську країну, краще заздалегідь ознайомитися з правилами перевезення дітей, тому що в деяких країнах вимагають суто, наприклад, новий стандарт, про який ми вже говорили, ер сто двадцять дев'ять, і ер сорок чотири не буде діяти. Це в таких скандинавських країнах. Але, звісно, що я вважаю, ну, тобто цю інформацію треба перевіряти, що якщо ви будете вести дитину в автомобільному кріслі, ніхто дуже сильно зараз доскіпуватися, чи відповідає стандарту ер сорок чотири, чи відповідає стандарту ер сто двадцять дев'ять, не буде. Важливо просто, щоб дитина перевозилася у автокріслі. Ну і відповідно, згідно її віку. До речі, в мене до тебе є запитання, яке часто задають мені батьки, що робити, коли дитину захитує в автомобілі?
Дякую за запитання. Розкажу першочергово, чому виникає захитування. Під час руху в автомобілі наш організм відчуває, що ми сидимо і не рухаємося, а наш мозок бачить, очка відкриті дитини, що відбувається рух. І відбувається таке неспівставляння того, що є в наявності, і того, що ми відчуваємо. Внаслідок цього виникає захитування. Що робити, щоб, так би мовити, обманути наш мозок і ми мали інше сприйняття і відчуття? Можна запропонувати дитині якусь гру для того, щоб відбувався якийсь рух, наприклад, дати кубик Рубік, або дати якісь, складати пальчикові лабіринти, крутити, чи можна, можна перебирати такі буси, щоб відбувався будь-який рух. А також дітки можуть ще рухати ніжками, ось так. І це теж буде відчуватися, що ми щось робимо, і це не просто ми сидимо нерухомо. І є ще такі загальні поради, яких варто дотримуватися, це щоб в машині був комфортний мікроклімат, не забувайте вмикати кондиціонер, також не давайте діткам напередодні поїздки багато їсти, пити різні солодкі напої, тому що це теж може призвести до посилення захитування. Ось, наприклад, в поїздку можна брати ось такі настільні ігри. Малюку буде цікаво, і пасажирам, хто біля малюка, теж буде до вподоби грати таку гру з малючком. Також можна співати пісеньки, розказувати вірші, будь-що, що буде задіювати малюка. Скажи, будь ласка, ще, що дуже важливо, щоб батьки знали, як правильно одягати дитину під час поїздки в автокрісло, тому що я про це говорю, ти про це говориш, але ще так наполягти, щоб дійсно дотримувалися цих рекомендацій.
Ну, дякую, що порушуєш цю тему. Насправді дитину потрібно одягати в автомобіль, в автомобільне крісло легко, якийсь легенький флісовий костюм чи комбінезончик, але щоб він був необ'ємний. Тому що коли батьки одягають у зимовий період комбінезони і на ці комбінезони чи куртки об'ємні одягають ремні безпеки, застібають, ремні безпеки можуть неправильно спрацювати. Ну, тобто безпосередньо цей п'ятиточковий ремінь безпеки, яким застібається дитина. І згідно ергономічних законів, дитина просто вислизне з-під цих ременів безпеки, оскільки куртка додає додаткового об'єму. Це небезпечно. Тому, будь ласка, дітей, якщо це новонароджені дітки, перевозьте їх у спеціальних тоненьких конвертиках, які мають розрізи, куди ми вставляємо ці ремені безпеки. Або у флісових костюмчиках просто робіть, так як Марія говорила, оптимальну мікро, оптимальний мікроклімат в автомобілі, щоб було і комфортно, і не холодно, і не жарко.
І також для батьків, хто дуже хвилюється, що їхній малюк замерзне, можна використовувати зверху покривало, накривати малюка. Але не хвилюйтеся, малюків взагалі перехолодити дуже важко, оскільки в них є бурий жир, який не дає їм переохолодитися. І ще маю таке дуже цікаве останнє запитання.
Мгм.
Хочу, щоб ти наглядно показала, як обрати автокрісло, і зробимо це для моєї донечки Меланії, тому, якщо можна, ти зараз це покажеш.
О, супер. Перш ніж здійснити покупку, я раджу своїм клієнтам задуматися, як би ви хотіли поступити, чи придбати одне автокрісло, яке буде на весь період зростання дитини, тобто від народження до дванадцяти років, на весь час, поки дитина має їздити в автокріслі. Або ви хочете дотримуватись європейських стандартів безпеки, і в такому випадку вам потрібно декілька автокрісел. Перше автокрісло буде від народження до п'ятнадцяти-тридцяти кілограм, там в залежності вже від модифікації, а наступне крісло вже буде з чотирьох років і до дванадцяти. Тому давайте спробуємо одне і друге і подивимося, що Меланія обере, в якому їй буде зручніше.
Добре. Це є універсальне кріселко, так?
Так, це є універсальне автокрісло американського бренду evenflo від народження до дванадцяти років. Але воно дуже якраз класне для немовлят, оскільки тут у поперековому відділі можна повністю забрати цей прогин.
Угу.
І кут нахилу в цьому кріслі сто п'ятдесят дев'ять градусів, тобто це є максимально лежаче. Одразу вам покажу, як дитина має бути правильно застібнута в автокріслі. Тобто має бути застібнутий п'ятиточковий ремінь безпеки тут між ніжками, додатково фіксатор на грудях. Він у нас зараз не на грудях, оскільки це нове автокрісло, і тут заважають етикетки. І ось ці подушечки на плечиках. Так, все. Наступний варіант – це є європейські автокрісла, тобто ми розглядали також варіант по групах, і це буде група нуль один два від народження до двадцяти кілограмів. Ось зараз спробуємо, як, як буде почувати себе Меланічка в такому автокріслі. Ось тут це автокрісло, воно не має такого великого кута нахилу, як, наприклад, у американському бренді. Але за рахунок цього, щоб забрати цей прогин, тут є спеціальні такі подушечки з ефектом пам'яті. Вони дуже м'які, окрім того, тканина надзвичайно ніжна, бо там є шовкові нитки.
Автокрісло ми застібнули на п'ятиточковий ремінь безпеки ось тут. Тут йдуть додаткові фіксатори, ремінці, які будуть тримати тут дитинку, і ремінці на плечиках. Для новонароджених є подушечка і ще додаткові подушечки, щоб максимально забрати цей прогин, щоб дитинка не провалювалась, що дуже важливо. Я дуже дякую тобі, що ти відгукнулась на моє запрошення, прийшла сюди до мене в магазин, і ми поговорили на такі важливі теми.
Дуже дякую тобі за те, що відповіла на супер важливі питання, тому що безпека дітей – це головне. І дякую, що ти створюєш цю безпеку для наших малюків.